Привіт, друзі! Дуже рада вітати вас у себе на каналі. Тут ви зможете прослухати книги українською мовою в моєму звичанні. Буду дуже рада, якщо ви підпишетесь на канал та поставите вподобайку даному відео. Також пишіть коментарі з вашими побажаннями. Дякую, що слухаєте мене. Григорій Квітка Основ'яненко. Пархімове снідання Не було і на усій свободі дурнішого. Як пархім шеревертень, а й свобода не мала була. Опріч, що понеділлям зіходились баби з Свободи та з ближчих хуторів, і приносили на продаж і масличко, і сметанку, і яєчок, і буханців, і солі товчиної, і усякого такого товару. А то ще двічі на год були і ярмарки у тій свободі одна об Олексію. А друга об перших поразках. І чого-то на тих ярмарках не було. Аж з самого города приїжджав крамар з залізними гвіздочками. Кому знаєте, треба чоботи підбити? Та бував і купець з хорошим товаром, з хвигами та родзинками і синіми камінцями. А вже циганів у тих коноводів, мошенників, що обдурюють народ. Так і не розминешся. Обманув, украв, обміняв личко на ремінець та й дальш. Так через такі ярмарки це вже не свобода звалася, а містечко. І скільки там не було народу, що там жили і на ярмарки наїжджали, не, не було дурнішого, як я кажу, пархіма шеревертня. Еге, дурний собі, та таки оженився, знайшов собі жінку. Пожалуй, багатенький то був, а через таку погода дівчата не дуже дивляться, чи хороший, чи поганий, чи розумний, чи придуркуватий, аби в кишені повно було. Ось і тут, такечки. Тільки задумав женитися наш пархім, якраз і вискочила за нього дівка бойка, сама й посватила себе за нього, сама і весіллям орудувала, і, як хотіла, так і вправилася. Вона була попереду, наньмечкою у городі, покупцям, так знала усякі порядки, і світу повидала, і якось то навернулася у свою свободу. Бачить, що пархім, зоставшись після батька, сам собі господар, не зна нічого і не вміє кінців ні у чому звести. А худобини до господи. Вона і підлізла до нього своїми тревенями, а завтра вже й рушники подавали, а у неділеньку і весілля відбули. Люди дивувалися, чи не навіжена сяна Настуся, так її звали, що йде притьмом за дурня, за пархіма шеревертня. А вона собі й байдуже. Нехай каже, що хочуть говорять, а я своє робитиму. Та й прийнялася ж добре, усе поприбирала до своїх рук. Мужикові, коли дасть, коли добре пообідати, то то йому і празник, а не те так частісінько, Окрім сухого хліба, через цілісінький день нічого не побачить. Одежа на ньому абияка, сорочка розхристана, чоботи порвані, а частіш і зовсім босий. Пика не вмита, борода не голена, і таки зразу можна було бачити, що він є. Сама ж такну виряджена, неначе міщанка, свикрушені і плахти, і очіпки, і намиста одвічають по усяк день. Ласо їсть, на м'якому спить, і така виходилася, що молодиця хоч куди, а зубата була. Вже не заїдайся з нею ніхто, тільки зачепи її так разом, як залящить, затріщить, загумонить, перекоренить і батька, і матір, і увесь рід. І таких прикладок поприклада, що й не додумаєшся, від киля вона усього набралася, і вже її ні за що не переговориш, як вода, бува, греблю прорвавши, і біжить. І шумить, і реве, і клекоче, так і настуся, як з ким щепиться, вже пак недурно стільки прожила у городі. Швидко стали знати її і проїжджаючі. і купець, і панич, і крамар, і ремісничий, і школяр. Як тільки ідуть через Свободу, то вже неодмінно і заїдуть до Настусі, і хоч би як ще зарані було. Що можна було б верстов з десяток уїхати? Ні, і не кажи зостануться ночувати, хоч як. Та уміла ж усіх привабити до себе. Купцеві зараз чайничок наставить, а усе мало у себе. Простому народу доброго борщу з салом постановить. Паничеві молочної каші подасть. Старенькі пани не заїжджали до неї. Зараз каже не приймаю нікого. Та так участує усіх, що довго згадують Настусю. А мужикові її, пархіму, то не було добра. А як заїдуть постояльці, так йому зовсім халепа. Знай жінка, посилає його по усій свободі біжи туди, достань того, принеси те. Набігається лебедаха, утомиться, засапається. Дума ніччю відпочити. Та куди ж? Жінка протурить його до постояльцевих коней. І сіна підкладай, і дивись, щоб безперестанно їли, і щоб хто коней не вкрав, калавур і не виходь від них, а у хату і не думай забиратись, не смій і носа показати. То пархим було і слуха жінки, ходить коло постояльцевих коней і тільки чує. Як у хаті черки брящать, миски цокотять і хазяйка з постояльцями щебече. Та не у лайку й не у спір, у них все йде до ладу. А пархім ходить, та голодний, дрижаки їсть по холодній зорі, не маючи у віщо одягнутись. Терпів таки багато сердега від такої жінки. Як діла нема дома, піде блукати по селу. Вже й знали усі, що він терпить дома від жінки, хто бо закличе, нагодує його, хто й додому, паляничку або грудку каші дасть. І пархім, де було, вздрить, що люди чого-небудь зійшлися, то і він тутечки слуха собі готового, а вже свого не питай. Наслухався, скільки йому треба, і пішов, і то з нього. Сидячи раз з людьми біля волосного правління, слухав дечого багато і про те далі став розказувати, як жінки своїх мужиків обдурюють, а що найпуще, як почне жінка виридувати, забажаючи або нового очіпка, або яловичини, чи усякої ласощі, або часом грошей забажа, і стогне вона. І не дужа, і не знає, що говорить, і буцім ще їй представляється, і мужика гонить з очей, і лає його на усі заставки, і таку волю через вредування озьме, що бідному мужикові і підступитись до неї не можна. Ходить по посінням, руки ломить та вбивається за бідною жінкою. Тут вже й знахурку поспіла. І що то, чого не робить, чого не діє, і підкурює, і шепче, і вмива, і злизує, нічого не легша. Мужик аж до ніг, до знахарки принада та просить Тітусю, освободи жінку від біди. Цілий год матір'ю зватиму, що хоч заплачу. тільки порятуй її. Але вже б я не рада їй помогти. Каже знахарка, та що ж, коли дано, та ще й уміючи? Все чоловіче, дала твоїй жінці удова, що, може, і ти її знаєш. Та як же? Знаю, знаю, Що вона і дівкою була, так було. Та так же так. все вона хоче звести твою жінку, щоб опісля самій за тебе вийти. А щоб вона не діждала. Я вже лучше озьму хвену, ось, що за Терешком бульбахом, коли овдовіє, а її не хочу. Та бач, не знаю, чим і освободить твою жінку. Та вже чим хоч, а тільки зведи її, Я кошту не пожалію, бо як вмре, так самий похорон більш буде коштувати, чим лік. Так хіба ось що зробимо. Купи лишень їй кав'яру селоного бочку, нехай вона поїсть, а як після сього захоче їй пити, так ти їй купи ось муху пива, нехай п'є, скільки хоче. А далі вже, щоб не гірко було після пива, так купи їй медяничків, родзинків, чорносливу. Нехай наїдається добре, поки аж спотіє. Та тоді вже будемо прислухатися. Чого вона з немощі забажа, та швидше їй і купиш, щоб лихо прогнати? Сердега мужик усього того накупить, наїсться жінка, нап'ється та й почне кричати. Ой, Лишенько, очіпка хочу, очіпка по вишневій землі, з зеленими розводами. Такого хочу, як і надячисі. Та купуй, охріме, купуй мерщій бач, чого лихоманка забажала поставляй їй усе, а то щоб до вечора не вмерла. Побіг охрім, купив, подає жінці. Тут лихоманка, як побачить очіпок, та так стрясне болящу, що на силу улежить. А далі почне стогнати та ухати і ледве каже коли б ще мені тепер та п'ять кіп, то я б і устала. Тут жінка стогне та бажа, а тут знахурка нападається, щоб давай мерщій, щоб лихоманка, гроші побачивши, зовсім відійшла від неї. Нічого охрімові робити. з кишені гроші, лічить п'ять кіп та усе ж то новими п'ятаками. Кладе біля жінки. Жінка, стогнучи, бере без ліку, згарбала усі і вже і устала, і пішла поратися і сюди, і туди, і ще до вечора разів тричі з мужиком полаялася. Отакі От то вередливі жінки у бідних, сердешних, простих людей. Добре панам жити, що в них жінки і не сміють. І не розуміють, як так виродувати. У них жінки перед мужиками, як по струночці, ходять, і проти мужицької волі ні у ні чичірк. Чі Про таке жіноче виродування слухав наш Пархім, та й узяв собі на розум. Та йдучи додому і каже сам собі Не я ж буду, щоб я не зробив по-своєму. Вистачай, жінко! Кат бив би твою матір, вистачай усе. Як прийшов додому, зараз і почав стогнати на усю хату, і пробирається, щоб то злізти на піч. А якого господи, ти там стогнеш? питає його Настуся, дивуючись, що її дурень та осміляється без спросу лізти на піч. Але, Господи, коли ж я недуш і огруди коле. І в бік штрика, і у спину шпига, і напоперек не піднімуся. Та що це тобі сталося? Але що? Не знаєш? Виредую, що, що таке? Виредую, кажу тобі. Хіба не знаєш виредування? Се ваша жіноча натура на мене напала? Ось я тобі дам. Ще й він вирядувати. Устань, кажу тобі, коли тебе напала жіноча натура, то я озьму мужичу натуру та тут тебе так відвередую, що ти й гадки не матимеш. Я такий то гадки не маю, та лежу собі та усе виредую собі. От що б тебе з твоїми вигадками, і сміх, і лихо з дурним. Скажи ж мені на милость. Чого таки ти виридуєш? Так, виридую та й виридую. Ласощів хочу. Ой хочу ласощів. І поти усе виридуватиму, аж поки купиш ласощів. А рожна не хоч, а трясті та болячки. Не хочу сього нічого. Мені дай ласощів, то я й перестану виридувати. А не даси, то я і вмру. Справді вмру, та пропадай, вража личино, коли б вже й давно щез. Так не пропаду бо, поки не доведуться до свого. Ой, виредую, ой, лишечко, ласощів хочу. Та яких тобі ласощів, зділай милость, не кричи. Сусіди почують, ще більш сміятимуться, скажуть, що ти зовсім здурів. Та й кричатиму, і одурію, і вмру тобі, поки ласощів не купиш. Та яких же, кажи мерщій, запхну тобі пельку, щоб не кричав і родзинків купи, і рогозу купи, і горохняничків, і кав'яру, і пасльону, і усього ласого. Бач, чого не Себто я покинула усе та пішла по ярмарку усього йому купувати, а дзузки не хочеш? Я і дзузки, і трясці твоєї не хочу. Мені купи тих ласощів, що я вирядуючі хочу. Захотілося гирі проти ночі кісничка, оте я так і побіжу, як ген купці з'їжджають двір. Геть, кажу тобі печі, вбирайся з хати. Не знаєш, що при чужих людях тобі не можна тут бути. Знаю я, голубочко, усе. Ти думаєш, я нічого не знаю? Ні, я усе знаю. Тимто і почав виридувати, що я дещо знаю. От бач, і не устану, і не піду з хати. Хоч тут що приїжджі робитимуть, не устану, та й не устану. Бач, виридую, поки ласи ще не даси. А там ще й грошей забажаю. Та на вже цур тобі і грошей, тільки втікай швидше з хати. І давай йому три шаги, знаючи, що він ліків не зна. Мені треба сім кіп. Одначе узяв гроші, перекидував їх у руці, перекидував, далі устає і каже: Ну, так і є. Ухопив мерщій шапку та навтікача з хати. І пішов, сміючись, та думаючи собі, отак «От ти жінку провчи. Пішов же наш пархім по ярмарку, і не журиться ні об чим. Гроші є, тепер, дума, чого б тільки накупити. От і дума, свити в мене катма, не знаю, чи синього сукна узяти, чи хоч і сірого, та тільки доброго, мильного, та вибиратиму довженну, та широку. Або ось і чоботи в мене роти пороззявляли, їсти просять. Так, може, чоботи лучше? і правда, шкапові куплю з довгими халявами, з підковами, а дьоготь, так щоб і тік. Цур, дурня тобі, пане Пархіме, се уже сам собі каже та масла грудка на прикуску. Чи не дурний же ти справді, на якого, Господи, ти будеш тратитися? Одежу й чоботи, нехай тобі жінка постачить, а ти сі гроші, що ви вивирядував, проласуй на чим хочеш, чого душа забажа? Оця річ до діла. Так і зроблю. Накуплю усього, що побачу, та й наїмся. Щоб аж з душі перло. Чого б же то накупити? Е, ген свастьони, подавай їх сюди. От і підійшов до свастьонниці. Що за гарно дивляться на голодного Пархіма. І так і шкварчать у оліці. Подавай, свастьона, гукнув пархім на жінку, що їх тут прягла. А наскільки тобі треба? питається вона. Подавай усі. аж кричить вже пархім, узявшись в боки. Та тут, дядюшка, як увесь товар озьмеш, так його буде на шість золотих. Увесь, увесь беру, на гроші. Та й тиче їй один шаг. Та що се ти мені даєш? Се насміх, чи що? Ти давай більш, давай усі сорок аутин. Як же я дам усі? Оте я наїмся, так і пити захочеться, так отеє другий на збитень. а се ще піду до москаля та родзинків накуплю. Так ти, бачу, такий геть же від лавки, не мішай людям має товар розбирати, з цих грошей трохи, або давай усі, або геть собі. Пішов сердега дальш, чуприну чухаючи, і каже собі Урагова баба скупа та дарма. Я із стовпців наїмся. Підійшов до москаля стовпцями. Та що ж бо, дає за його гроші тільки три стовпця. Цур і йому який дорогий. Не вмру без них. Знайду ще чого смачнішого. І пішов по базару витрішки їсти. І що то, що вздрить, те й купив би. Та не дума однодвоє купити. Ні. Давай усе, а грошей катма, тільки три шаги і є. Ходив на шпархім, ходив по базару, вибирав, прицінювався. Усе дорого, не по його грошах. Вже він і гречаники, і горохвяники, і млинці, і буханці, і пиріжки торгував, кидався і на мучені кислиці, і на кавані горіхи, і на медяники. Так люди потрошку дають за його гроші, що йому з одного або з трьох. Йому давай усе, багато накладай йому, ось так. Ходив він ходив аж остило. Бачить жінка продає якісь корінці, і усяк, хто йде, той купує тих корінців. І вже кучка невелика застається. Отже, щоб не впустити товару. Сказав Пархім і підбіг до жінки і пита, а скільки тобі молодиця за твій товар. А покажи лишень, скільки в тебе грошей? спиталася молодиця. Пархім вийняв свою суму на долоню і брязка перед молодицею. Добре, дядюшка, беріть увесь товар, кити гроші сюди. Увесь? пита Пархім і сам собі не вірить. Та увесь, увесь. Треба було вам дінішку здачі дати та пороздавала. Нехай за вас подам на бідність. Зібралася молодиця і покрилася дальше, щоб купець не роздумав та не прикинув би її товару. А пархім так зрадів, що нічого не бачить і не чує. Видимо, невидимо, накупив ласощів, забирає спову та не влізає. Позапихував за пазуху і вже останні на насилу зібгав та ужмені забрав, а сам усе приговорює не кидай, пархіме, нічого, не заставляй, забирай усе. Ти за ті ласощі гроші платив. А ти, бісова жінко, не діждеш, щоб я тобі і лизнути дав. Ні, сам поїм усе. От і вибрав собі місце на горбику. Зняв свиту, розіслав, поскладував свій товар, позасукував рукава і, сідаючи, каже: Ось тепер, Пархіме Уасовичу, поснідаєш собі добре, їж у волю, ніхто тобі не поміша. Уже до останнього поїм та так обрепаюсь, що, може, через силу і додому дійду. Та сим словом схопив корінець кусь. жує сердега, тут жує, а тут у ніс так і шпига, і сльози з очей, так і біжать. Жує, жує і не проковтне. Далі утер сльози, став віддихатися, бо дух йому захвачує, і каже Бач, як за присучою жінкою давно вже не ласував, так ось ласощі, і у горло вони йдуть, та в п'ять стане їсти, то по три, то по чотири корінці вже пхає в рот. Так що ж бо? Ні жувати, ні ковтати не можна, не йде у горво. Се бо був хрін. Де ж його можна їсти? Лихо нашому Пархімові. Вже скільки він не потрощив корінців, а кучка ні трошки не позначилася. Вже аж не зміг сидіти, переліг і за живіт береться. Відпочине, відпочине та вп'ять за хрін, і чуб йому мокрий, і пику аж роздуло, гупи порепались, а він силкується їсти. Та й до біса ж я накупився хвасощів, казав, стогнучи, та сльози, втираючи пархім. Але їм їм і кінця не видно. А сльози так і заливають, аж очі рогом лізуть. Ох, лишечко. Бачили ж очі, що купували, їжте ж. От з такого то пархімового снідання пішла ми ж людей і приговорка.